Друзі, доброго дня, здравствуйте. Зараз я розширив права доступу для людини, яка працює з базами даних адреси і населені пункти. Тобто я розширив ось таким чином, тобто перегляд редагування, довідник населені пункти, і те ж саме зробив для довідника локації, адреси, призначення та відправлення, перегляд редагування. Тепер створив довідники відповідні. Довідники. Ось, подивимося, що вони з себе представляють. Тобто населені пункти. І тут я вам там декілька населених пунктів обласних центрів закинув. Тобто на вашій стороні розширити цей список. Ну, наприклад, якщо ми спробуємо додати Київ, то видає помилку. Чому? Тому що у нас такий запис вже є. Тобто ми маємо внести те місто, якого нема. Наприклад, це Мелитополь. Якщо ми його збережемо, все ок, все норм. Тепер наступне, наприклад, якесь місто. Місто Чернівці. Додати новий запис. Не дає додати. Чому? Тому що у нас вже такий запис є. Тому спробуємо Мукачево додати. Мукачево. Зберегти. Дає зберегти. Переходимо до населених пунктів і бачимо, що ось у нас з'явився ще Мелитополь, Мукачево, Одеса там і таке інше. Тобто, таким чином ми наповнюємо населені пункти, до яких або з яких ми робимо наші перевезення. Другий довідник – це локація, адреси призначення. До речі, для того, щоб у нас ось не було помилок в майбутньому, таких як з базою даних по автомобілях, марках і моделях, то відразу населені пункти я зробив тільки унікальні значення. Якраз це про те, як відпрацьовує спроба додати вже існуючий населений пункт. Те ж саме я зробив і для ось локацій і призначення, тобто редагувати поля. Тут бачимо, що у нас тільки унікальні значення локації адреси. Тобто населений пункт у нас може повторюватись. Чому? Тому що у нас населений пункт може там хоч десяток, хоч сотня, хоч тисяча локацій адрес бути відправлення або прибуття. А відповідно самі конкретно локації, прив'язані до конкретного населеного пункту, вони завжди унікальні. Тобто саме тут унікальна галочка стоїть. Для чого це зробив? Щоб не робити ось такі помилки, як у нас вже відбулися при заповненні бази марки моделі автомобілів, там, де вийшло так, що ми задублювали там дещо некрасиво. Тепер додаємо запис. Населений пункт, наприклад, Чернігів, а локацію вказуємо, наприклад, готель Україна і адреса проспект Миру, не пам'ятаю будинок, зберігаємо. Далі, Чернігів, наприклад, готель Градецький. Знову ж таки, він на проспекті Миру, теж не пам'ятаю назву. Додати новий запис. Але якщо ми спробуємо додати ще раз готель Україна з тою самою адресою Україна, Україна, ось, і зберегти, видає помилку. Зрозуміло. Повертаємося до цього, бачимо, ось у нас два записи вже є. Наступний крок, який я зробив, я створив додаткові поля у бізнес-процесів. Ось, додаткові поля. Дивимося, що у нас є, в принципі. Фільтруємось по адресам. Тобто у нас ось так. Пасажиромісткість, модель, колір, проміжне там для копіювання контактів і таке інше. Тобто купа всього є, але нема полів, які б у нас відповідали за місто, ну, тобто населений пункт, адресу призначення і, відповідно, адресу відправлення. Тому ми їх створюємо. Створюємо ось таким чином. Населений пункт призначення БП.
Тип поля випадаючий список. І пов'язуємо його з довідником локації, поле, населений пункт. Прекрасно. У нас тут може... Ну, в принципі, нормально. Так, зберегти. І тепер ось так. Адреса, адреса та локація. Призначення. Знову ж таки, випадаючий список. На цей раз довідник той самий, але поле довідника інше. Стоять не то, локація, адреса. Ось так. І тепер те ж саме зробимо для локацій відправлення, населений пункт відправлення. Додати поле відправлення. Знову ж таки, випадаючий список, вибірка з даних, довідник той самий у нас використовується. І той самий це поле зберегти. І тепер адреса та локація призначення відправлення. Адреса та локація, адреса та локація відправлення. Знову ж таки, випадаючий список, дані цей і поле довідника, локація, адреса. Зберегли. Тобто у нас з'явилося 4 відповідно поля, які у нас будуть задіяні у бізнес-процесі. І давайте цей момент ми виведемо в бізнес-процесі у відповідному, який у нас пов'язаний з новий запит на трансфер. Наскільки я пам'ятаю, саме там у нас був зроблений інтерфейс відповідний. Ось, переходимо до інтерфейсу. І, відповідно, ось тут ми змінимо дещо з полів, які у нас є. Тобто ось так. Населений пункт відправлення.
Призначення відправлення, адреса та локація відправлення, призначення. Ось так. І тут ми приберемо ті дані, які ми вже виводили там адреси. Тобто нам вони не потрібні будуть. Чому? Тому що ми вирішили, що ми будемо використовувати іншу структуру. І ось так населений пункт призначення, адреса, локація призначення і, відповідно, населений пункт відправлення, адреса та локація відправлення. Зберегти. Збережемо цей інтерфейс. І подивимось, що у нас там за задачі були. Ось. Трансфер. Це тестова задача, на якій я тестував. Ну, наприклад, дата трансферу у нас там на 19 на 08. Населений пункт відправлення, ну, наприклад, Чернігів. Випадають дві можливості: Градецький, Градецький, а призначення, знову ж таки, Чернігів будемо вести до готеля України. Бачимо, працює. Зберегти. Ну і тоді, коли у нас наповниться довідник, то має працювати ок, красиво, все як задумали. Пробуйте, будь ласка. Щиро вам дякую за увагу. Рухаємося далі.